Більше 100 країн-членів ООН підтримують ініціативу Франції та України щодо обмеження у використанні права вето у Раді безпеки ООН. Про це заявив постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. Він зазначив, що це складний механізм, адже потрібно внести зміни у затверджений статут організації, який не передбачає змін. Ну а президент України зустрівся у Нью-Йорку із представниками Нідерландів у ході переговорів спільної групи з розслідування авіакатастрофи літака МН-17.
In its own backyard. He made the comments in New York at the United Nations General Assembly, where world leaders listened, except the Russian delegation, who walked out.
Учасники від Австралії, Нідерландів, Бельгії, Малайзії та України домовилися про подальшу координацію та спільну роботу з метою покарання винних у трагедії літака малайзійських авіаліній.
Envoys from the Netherlands, Belgium, Malaysia, and Australia will discuss how to bring those responsible for the tragedy to justice.
Голландська сторона повідомила, що 15 жовтня відбудеться презентація результатів міжнародного незалежного розслідування.
Meeting participants are likely to propose a tribunal to investigate responsibility for the shooting down of Malaysia flight MH17 over East Ukraine last year will be discussed at the UN General Assembly meeting on September 29th.
Голови делегацій також висловили розчарування російським вето під час голосування в Радбезі ООН за резолюцію про створення трибуналу для розслідування катастрофи. Голосування, нагадаю, відбулося 29 липня.
In its own backyard.
Співрозмовники відзначили важливість ініціативи України щодо встановлення Міжнародного дня вшанування пам'яті жертв терактів.
He made the comments in New York at the United Nations General Assembly, where world leaders listened, except the Russian delegation, who walked out.